Розслабте ручку ще раз, я буду сам згинати, розгинати. Так, не турбує? Трошки стягну.
Ну, сухожилля тягне.
Сергій Муравський проходить огляд експертної травматологічної команди. Розказує, має проблеми після осколкового поранення правої гомілки. Його отримав майже рік тому, подавав документи на розгляд МСЕКу, але потрапив вже до оновленої команди. Після огляду лікарів очікує у коридорі на їхній висновок та ділиться враженнями.
Подав всі документи, які в мене були, почекав місяць, і через місяць мені це за 2 неділі три подзвонили, назначили час, дату, і я приїхав сюди.
Після вивчення справи та огляду пацієнта лікарі колегіально виносять рішення щодо його стану, розказує лікарка фізичної та реабілітаційної медицини Світлана Слободяник. Участь у роботі експертної команди, говорить, бере 2-3 рази на місяць. За день встигають оглянути до 10 пацієнтів.
Трошки важко, бо ми залишаємо своїх пацієнтів в відділенні, і за цього трошки буває так, що колись і комусь погано, і то там і приходиться суміщати, і біжати туди, повертатися. Але, в принципі, все нормально. Ми стараємося, адміністрація старається йти нам на зустріч і для того, щоб полегшити нашу працю.
У Черкаській обласній лікарні діє 5 профільних комісій – хірургічна, травматологічна, офтальмологічна, кардіоневрологічна і загальна. Кожна має два склади лікарів, щоб була можливість чергуватися, розказує заступник директора із питань організації проведення оцінювання повсякденного функціонування особи Олег Косяк.
Спочатку було дуже багато помилок у лікарів, які направляли, тому що все було нове і для лікарів лікарні, і для тих, хто <clears throat> подавав документи на оцінювання. Все було абсолютно нове, ніхто нічого не знав, ніхто нічого не розумів, як воно повинно бути. Але всі справились з цим нелегким завданням, і зараз вже набагато краще.
Пакет документів до розгляду експертної команди в електронному вигляді готує або сімейний лікар, або лікуючий, або голова військово-лікарської комісії. Після того, як вони потрапили до адміністратора експертної команди, пояснює алгоритм роботи Олег Косяк, людину викликають на огляд.
Людина знає день, час, але не знає команду. І ми зробили таким чином, щоб непонятно було, навіть, яка команда засідає. Команда номер 1 чи команда номер 2. Ну, щоб люди не шукали. Тому у нас просто стоїть, допустимо, в графіку травматологічна команда і все. Вона один чи два, і про це узнають лікарі тільки в день розгляду.
У такий спосіб, розказує Олег Косяк, намагаються не допустити корупційну складову. А ще шукають варіанти скоротити час розгляду справ, говорить директор лікарні Віталій Шило. Нині, каже, не завжди вкладаються у відведений міністерством ліміт – 30 днів.
Є одна проблема, скажімо, одна із таких великих проблем, яка існує на сьогоднішній день, це відсутність Територія, площ, де можуть одночасно працювати всі п'ять команд. Тому у нас кожен день працює по одній-дві команди. І якщо у нас з'явиться можливість така, що працювали одночасно 5 команд, то тоді ми пришвидшимо розгляд цих справ.
Таку можливість бачать у майновому комплексі МСЕКу, який після ліквідації передали Центру медичної статистики.
Ми хочемо орендувати там приміщення для того, щоб працювали наші команди. Там приміщення вже облаштовані, вони пристосовані для огляду пацієнтів з обмеженими можливостями.
Віталій Шило каже, владнати це питання – це справа короткої перспективи. Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.